Мартини годують пташенят на дахах прибережних будинків. Треба йти, звідки вітер. І тоді можна назбирати мушель в кишеню, зняти взуття, замочити ноги, загорнутися від вітру, дивитися за обрій, слухати, що всередині. Картини, намальовані відпливом, не говорять нічого. І мені добре з тим. Згадую жінок, з якими розділила день. Згадую мову дів. Кожна з нас має право пам'ятати своє ім'я. Кожна з нас має право на дім з черепичним дахом. Я була неуважна і не знала, що автобус привезе мене сюди, до моря. Пісок у взутті робить ходу легшою. Заплющити обидва ока і хоча б одним заглянути в безтурботну зиму дитинства. Там морози сильніші, повні чоботи хрусткого снігу, а серце білосніжних надій. Принишкнути коло розпашілої печі, обійняти її закоцюблими пальцями, слухати елегійний шепіт жаринок, збагнути природу їх духу. Поки всередині теплиться, ніхто поруч не замерзне. Віднайтися в собі, струсити холодні замети з думок, не губитися більш в заметілях душі, не забувати, поки б'ється твоє серце, ти можеш когось ним зігріти. Сонце заштрихувало і запалило травень білими рисками ніжних акацій, гордим суцвіттям каштанів. Ледве помітні, коли поодинці, світло-зелені травинки теж перекреслили втому зими чистими голосами. Скільки води мало вийти зі снігу, щоб напоїти весняне безумство? І долинають холодні кахикання хворих старих морозів, хрестові походи холоду проти тепла. І божевільне та впевнене сонце тягне на себе барвисті суцвіття. Тепло штрихує весну. Чотири. З ніжних губ, що обрали зерня, виростає дерево. Воно щедро родить вином. Три. Квіти на райдужних оболонках прорізають ніч, відбиваються в інших очах, і в них розпускається листя, і в них проростає істина. Два. Восени на дереві твого життя зламано гілку.
один. Дерево твого життя не відкидає тінь. нуль. Час рахується цвяхами, що забивають у дерево. Час висипається землею з рук. Ім'я твого дерева лишається словом у голові. Ім'ям твого дерева названо малюка. Якщо сісти за кермо одразу за призахідним пішим медика Шегині, їхати нагрітою дорогою там, де колись з церкви проростала веселка, майже як маніфест вселенської любови, який так і не перемалювали арку дружби народів, то здається, що ще не було всього цього, і данські болівальники тільки ось-ось приїдуть до Львова на футбольні матчі. Ну і щоб фоткатися на площі Ринок з рум'яно щасливими округлими цьоцями, вифарбованими в блонд. Здається, що єдині буколістично-авантюрні проблеми, які потребують втручання держави – сигарети і взуття контрабандою. Спершу машина з лівими кросовками, а тоді з правими, а за ними пішки проситься підвести сільська вчителька з торбою домашніх капців на продаж. І довкола ріпакові поля, теж на продаж. Від їзди між ними, замість паніки за «Baby in Auto» накочуться хвилі збудження, коли натискаєш на газ. Така от історія, майже як з тими легендарними швачками з довібраторних часів. І можна ні про що не думати, крім того, щоб пошвидше відбити ват. Можна не переживати, що про когось знову скажуть, що вона німножечко Чехов. Бо кому там потрібні ті українські письменники? Точно не тим, хто на щось досі страждає каштанківщиною в цьому світі, який прямує до бездоганності, поки ти тиснеш на газ і кінчаєш, не питаючи себе. Чому ця скульптура риби схожа на снаряд? Чому олімпійський факел схожий на снаряд? Чому на ньому бракує напису кому і від кого? Ви нам іщо за бістро і кір ответите? Скільки можна фільмів про Лімонова і пустопорожніх балачок про активні дії Франції? Чи може та, якій це потрібно, сховати свого чоловіка від нього самого? Що робити, коли хтось говорить до тебе словами рідної мови, яких ти не розумієш, бо їх не існує, вони вигадані? Просто тиснеш на газ і, кінчаючи, знаєш, що доїхавши додому, можна буде бомбардувати фотографіями з поїздки і планувати наступну інвазію нових карт і територій, без задньої думки, що так більше не можна. Навіть говорити.
Чуєш, я скучив за тобою. Що ти там робиш без мене? Дивишся кіно чи наші моменти у пам'яті? Так, ніби все було лиш вчора. Думаєш, де я і що роблю. Думаєш, чи не забув твій подих. Вигадую собі, що ти, мабуть, уже спиш. І бачиш кольорові сни. Я люблю тебе смішити і чути свою винагороду. Уявляти, як ти ходиш місцями. Місця повняться тобою, і ти сяєш уся. Чуєш, я скучаю. Скоро буду. Тому не кажу тобі. Бувай. Ніч добувається розчином, робленим в змінній пропорції. Він, він залишає плями диму і спокою. Пил теракотовий. Спить, спить попереджений, вітром із півночі, колір неба у досвіта. Грім, грім паде хвилями в шибки квартирні на випічку ранішню. Сік, сік гірко котиться в землю металами, повітрям пропаленим. Смерть, смерть – це черешня, недбало роздушена, нота пропущена. Спи. Бігти, стрибаючи через інших, і прислухатися до свого серця. Витримає, не витримає – це не для мене. Тож складаю твою поему, що її центральним образом має стати рух. Бачиш, як повільно рухається заблудлий чоловік з молодими очима. Він все ще точка на величезній площині пустелі. Його ноги не мають великої сили. У руках не живе міць, а язик вимовляє чужі слова. В його торбині заледве знайдеш поживу. Ром'я не врятує від холоду. Голова ж нікому не потрібна. Так і йде собі чоловік, не залишаючи слідів уперед. І моя дорога до тебе зникає за горизонтом, у вечірніх краєвидах, як цей пісок червоних.